І Бамінні посуентрари дітям можна заходити. І Бамбині по центраре дітям можна заходити. По соседермі можна сідати. По соседермі можна сідати. Козаче, що сталось. Козаче, що сталось. Киче диново. Що нового? ти ново. Що нового? Квандо темпо, як довго. Квандо темпо, як довго. Коми к'яма? як називається. Коми к'яма? як називається. Коза вой. Що ти хочеш? Коза вой? Що ти хочеш? Еко il mio пасапорто. Це мій паспорт. Еко il mio passaporto. Passaporto. паспорт нон so. Я не знаю. Нон so. Я ja не знаю. Non è divertente. Це не смішно. Non è divertente. Це не смішно. Grazie per aiuto. Дякую за допомогу. Grazie per aiuto. Дякую за допомогу. Ho dimenticato. Я ja забув ho dimenticato ja zabu Non ho capito ja ne rozumiju. Non ho capito ja ne rozmijo. Credo di no. ja tak ne думаю. Credo di no. ja tak ne думаю. Ti penso sempre. Я завжди думаю про тебе. Ti penso sempre. Я завжди думаю про тебе. Hai uno scopo nella vita. Ти маєш ціль в житті. Hai uno scopo nella vita. Ти маєш ціль в житті. Non vado da nessuna parte in estate. Я нікуди не поїду літом. Non vado da nessuna parte l'estate. Io niente non andrò a Fermati subito. Zuppanis. Fermati subito. Zuppanis. Sono curiosa di sapere che cosa vuoi. Mi interessa ciò che vuoi. Sono curiosa di sapere che cosa vuoi. Мені цікаво, чого ти хочеш. Фамістрада, покажи мені дорогу. Фамістрада, покажи мені дорогу. До поль sempre un смприуфе. Після обіду завжди беру каву. До поль пранцу sempre un кафе. Після обіду завжди беру каву. До Lovedo spesso Ja často baciu. Lovedo spesso ya často y ho baciu. Non ne vale la pena. Ceto ne kostuje. Non ne vale la pena. Ceto ne kostuje Melio Tardi que Mai краще пізно, ніж ніколи. Мельо тарді ке май. Краще пізно, ніж ніколи. Мі альдзо престо. Я встаю рано. Мі альдзо престо. Я встаю рано. Прима опой. Рано чи пізно. Прима опой. Rano čipisno, Tornero do popravka, povrno spisle obidu, Tornero do popravka, povrno spisle obidu. Lui emolto esponsabile, Vinduševi odpovedalni. Lui emolto esponsabile. Він дуже відповідальний. Ти п'яче кес чита. Тобі подобається це місто. Ти п'яче кеста чита. Тобі подобається це місто. О, Мальдигола, мене болить горло. О, Мальдигола, мене болить горло.